А так, якщо в великих очках, в окулярах побачиш, що там написано, ну це добре, да? А хто не знає взагалі, чого, що читати, подивився, от якість гарантована, ну хорошо. Тобто це серйозне питання, яке можна було практично реалізувати, якби виділити, ну тут чи бюджет, чи не бюджет, але на державних каналах. Радіо, телебачення, якісь, якусь там годину чи дві, разом з громадськими організаціями, разом з незалежним тестуванням, провели, звернути увагу на такі, такі, такі аспекти. Оце було б реалізація інформаційне забезпечення прав споживачів на доступ до якісної продукції.
Дякую, пане Вікторе. А в мене ще таке питання є. От е, законом передбачено механізм реагування на скарги споживачів. Е, на вашу думку, от той механізм, який сьогодні є в рамках системи захисту прав споживачів, наскільки він зручний для використання, наскільки він ефективний і що потрібно врахувати, коли буде детально розроблюватися робота зі скаргами?
Ви знаєте, коли задають питання, часом я відповідаю, як поступати в тому чи іншому випадку. Ну, по-перше, ця поправка, що <clears throat> зараз не зрозуміло зовсім, як прийняв, що після чотирнадцяти днів там продавець має право подовжити цей термін. Взагалі-то в законі була така, така норма, що до, до чотирнадцяти днів покупець має право замінити товар, якщо йому не сподобався там по запаху, по кольору, взагалі не сподобався, якісний. Ну, при умові, що він ним не користувався, не зіпсував. Тепер ця поправка, як, вона, вона всіх, ну, скажімо, запутала всі карти. Що робить? Одні розуміють її так, що продавець може подовжити. Другі розуміють так, що е, до чотирнадцяти днів е, може обміняти неякісний товар. І так далі, і так далі, і так далі. Е, взагалі система дуже важка, дуже складна і, скажімо, е, практично важко е, реалізуема для споживача. І е, якщо на практиці брати, то е, залежить від, скажімо, добросовісності продавця. І я рекомендую, я шукаю, обов'язково повинен бути чек. Зверніться до того, хто вам продав. І скажіть, так і так, я хочу замінити. Згідно з законом захисту прав споживачів, я маю на це право. І ем, дуже багато випадків на такому рівні закінчується. Продавець йде на зустріч і все. А, але якщо це, скажімо, <clears throat> товар високої якості, вартості, або мобільний телефон, або там пральна машинка, або холодильник, продавцю невигодно її замінити. І він посилає по сервісним центрам. А там споживач взагалі не захищений. Сервісний центр може відповісти, що от ми візьмемо його, відправимо на завод, і це може тягнутися роками. Тобто не захищений в цьому праві споживач, і навіть ті права, які задекларовані, не задекларовані, записані в законодавстві, вони теж через механізм не реалізуються. Тобто треба, потрібно закони приймати такі, щоб було чітко і права, і обов'язки, і відповідальність за їх виконання. От я декілька слів, як, як то було декілька років назад в Швеції. Ми вивчали законодавство, споживче право в Швеції. І ми були здивовані, що там Просте. Порівняно з нашим законодавством, воно набагато простіше. Може, одна те і те передбачено, а, а ви подивіться на результат. Там закон написано коротко і понятно. Якщо ти порушив ці всі права, ти їх не маєш права порушити. Якщо порушив, порушив, <laughs> йде безумовне покарання на, на користь споживача. Все дуже просто, зрозуміло, і немає цих всіх механізмів, які, е, ну скажімо, навіть те законодавство, яке є, пускає по довгому колу і не на користь споживача. От такі треба приймати закони. І е, якщо говорити далі, то <clears throat> ми говорили ширше, як приймаються такого роду, такого типу закони. Там закони приймаються не тільки споживчі. Е, не виходячи з потріб, е, вимогам сьогоднішнього часу якоїсь там, скажімо, групи Верховної Ради, яка приймає закон. Закони приймаються, які склалися в суспільстві. І вони є справедливими. Коли оце відносини склалися справедливими, їх закріпляють законами. От приблизно такий підход. І тоді закон зрозуміли всі. Ти не правий, значить ти не правий. Ти поступив несправедливо, законом це закріплено. А в нас може бути справедливий, несправедливий, низка законів, яка доведе за певні гроші, ти справедливий, чи, чи прав, чи не прав. От в чому суть, ну і цього закону теж.
Дуже дякую. Да.
Ну, я хотів би просто поточнити стосовно взагалі звернень споживачів і так далі. Ну, в принципі, якби ми намагалися в цих двох законах якби вписати саме таке поняття і саме явище як звернення споживачів взагалі в систему нагляду. Тобто, що вони є одним з, ці звернення є одним з, ну, якби, з приводів для, да, для проведення, для одержання інформації про те, що щось не в порядку, і для проведення відповідних заходів.
Джерела інформації.
Ну, от. А стосовно взагалі того, як воно регулюється в Україні, ну, такий кумедний випадок, в принципі, коли ми взагалі намагалися, ну, з формальної точки зору, просто назвати, як це називається, тобто скарга споживачів чи звернення споживачів, я, наприклад, з подивом якби, для себе зрозумів, що в законі про захист прав споживачів взагалі це ніяк не називається. Ну, ну це досить таки показово, що той закон, який має за це відповідати, власне, тому що, ну, ринковий нагляд це, власне, трохи інше, це якби.
Да.
Ну, там цього питання взагалі не прописано, на жаль.
Мгм. Дякую.
Ну, я ще хотів тоді трохи додати до виступу шановного представника організації з захисту прав споживачів. Ну, мені, по-перше, приємно побачити, що в Україні ще є дійсно незалежні <laughs> організації споживачів від певних структур. Я просто хотів би певною мірою поточнити, ну, та сама Швеція, да, вона є член Є С, і в Швеції діє, всі ці правила діють. І, до речі, вони склалися, ну, не так, як це склалося в Швеції, а так, як Швеція, як член Є С, домовилися там в Єврокомісії щодо того акту Є С, який ці питання регулює. Тобто ці питання регулюються на рівні Європейського Союзу, і Швеція має ті самі е, правила, які має Італія, яка є відмінна від Швеції, там Мальта, Іспанія, Греція, там Румунія і так далі.
Ну, мабуть, це тільки Швеція.
Ну, а на предмет того, Ще повертаючись до ринкового нагляду, просто хотів би сказати, от як зараз система працює, да, щодо, в тому числі, від чого потерпає споживач. Зараз ми маємо розрив між державним наглядом, який контролює виробників і оптовиків, як було правильно помічено, і, і захистом прав споживачів, який контролює роздріб. Тобто захист прав споживачів – це є така, знаєте, прообраз ринкового нагляду. Питання в тому, що, і це теж було помічено, що е, коли знаходять в одного е, реалізатора або в одного виробника щось не таке, то, в принципі, в сусідньому магазині може продаватися таке саме, але його не контролюють.
Знайшли одного, на цьому все все і закінчиться.
Я хотів би звернути вашу увагу на те, що де-факто існує не просто цей точковий підхід в цих системах, а існує такий системний розрив між обома системами. Нема системи. Тобто, якщо органи захисту прав споживачів приходять і знаходять щось, вони штрафують, і їх не цікавить взагалі, звідки воно взялось і так далі. А воно, звідки воно взялось, іде далі, по інших продавцях і так далі. Логіка оцих от системних законів була така, щоб побудувати ланцюг, систему, щоб коли органи приходять, і це в Європі воно так і є, виробник не контролюється цими органами. Виробник має, якщо це підвищеної певної ризику продукція, він має пройти процедуру оцінки відповідності, це його обов'язок. Але держава його не контролює. Держава його контролює через ринок. І механізм вбудовується так, що якщо на ринку щось знайшли, до тебе дійдуть. От. І коли, наприклад, органи от зараз, вони фактично цікавлять, ти де це взяв? Ні, ні, вірніше, не питають. Штраф, ну, от, виробнику і теж штраф, тобто і абсолютно, ну, немає системного зв'язку між цими двома, немає, знаєте, перетікання сосудів. То зараз система має виглядати так: знайшли щось на ринку і пішли в глибину. Де перше питання не штраф, а де взяв. Тому що система звільнення, вона теж там, до речі, прописана. Скажімо, щодо того, ну, як от ви казали, щодо там паперів, да, можливо, от якраз вона працює на прозорість ринку, бо кожен, знаючи, що його можуть визнати винним, якщо він не доведе, звідки взялася ця продукція, яка є небезпечна, він буде він мати всі договори, і все це буде мати, от, і для того, щоб показати органам, звідки він це взяв.
Зацікавлений. Да.
Єдина там теоретична можлива проблема, це коли звільнення може відбуватися, наприклад, виробника через те, що е, постачальник, да, чи продавець, вони не дотрималися умов зберігання там, і транспортування. От там теоретично можливі якісь ці, але тут, ну, єдине, що тільки правозастосування може показати, які є лакуни і можуть виникнути проблеми, ну, з реальним правозастосуванням. Вся решта система побудована так, що вона працює на те, що я маю сто разів перестрахуватися, мати всю документацію, щоб, не дай Бог, не залишитися цапом від бувалі.
Да.